Дорогі друзі, шановні глядачі, я рада вітати вас в новому відео, запрошую до себе на кухню. Сьогодні будемо готувати таку дуже просту бюджетну страву, напевно, ви її також готуєте, це буде фарширована курка. Сьогодні хочу поділитись однією з ідей, як фарширую курку я. Це мінімум роботи, також добре можна поїсти, смачно поїсти, можна приготувати як на обід, так і на вечерю. Тож, якщо ви давно не готували курки, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Курку добре вимила, також повідрізала все, що ми не їмо. Далі додаю приправи. І добре цими приправами її натираю зі всіх сторін всередині, щоб вона добре промаринувалась. Курку я маринувала з вечора і вона в мене всю ніч була в холодильнику. До курки інколи готуємо картоплю, але більшості готуємо рис. Тож буду фарширувати сьогодні курку рисом. Для того нарізаю цибульку дрібненько. Викладаю на сковорідку обсмажуватись. Далі натираю моркву, поки цибулька обсмажується. Коли вона обсмажилась до прозорого кольору, перекладаю моркву, все перемішую і залишаю підсмажуватись разом. Рис я відварювала в мультиварці в скороварці. До рису, який у мене вже відварився, додаю підсмажену цибулю з морквою. Також додаю приправи і перемішую. На більші частинки нарізаю гриби. Далі викладаю на сковорідку обсмажуватись, обсмажую на тій сковорідці, що й обсмажувалась цибуля з морквою. Коли грибочки добре підсмажились, немає вже рідини, я їх перекладаю також до рису і перемішую. Курка, яка у мене промаринувалась в цю ніч, виймаю її і фарширую рисом.
Фаршировану курку перекладаю в пакет для запікання, також цей маринад, в якому маринувалась курка, переливаю в цей пакет і ось так добре все розподіляю, ставлю в духовку запікатись. Курка виходить дуже ароматна, смачна, гарно промаринована. Одразу маємо гарнір до неї, можна також зробити салат, дійсно дуже і дуже смачно. Рекомендую також, якщо давно не готували, приготувати фаршировану курку. Це дійсно дуже хороша ідея на обід або на вечерю. Дорогі друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, завжди запрошую вас підписатись, підтримайте мене, будь ласка, своєю підпискою, коментарем, вподобайкою, буду вам за це дуже і дуже вдячна. Допоможете розвиватись моєму каналові і мені. А на моєму каналі ви зможете знайти багато різних смачних рецептів, і дорожчих, і дешевших, бюджетних, на святковий стіл, на кожен день для своєї сім'ї, на обід, на вечерю, також сніданки, випічку. Тож буду рада, якщо ви будете являтися підписниками на моєму каналі. А ми з вами зустрінемось уже в наступному кулінарному відео. Дякую всім за перегляд, готуйте, нехай вам смакує і все вдається. До зустрічі, па-па!